Всім доброго здоров'ячка, народ. чотирнадцяте квітня на дворі. Ну що, я думаю, так, що так як і мені неприємно було, так і вам неприємно було дивитись на мою саджалку, яка в такому вигляді, десь і ржаве, десь і той. Будемо виправляти це все діло. Ну, я думаю, ви повинні розуміти, що робив я її, переробляв я її восени минулого року. Звісно, не хотілося її, та вже її погода не давала, на дворі холодно було фарбувати. Та й, так скажемо, потрібно було випробувати все, оприділитися із що може підварити, що може переробити прийдеться. Ну, так що по цій причині тоді не фарбувалося. Так що так. Ну, як кажуть, будемо виправляти потрошку це все діло. Будемо фарбувати. Ну, отак ось погрунтував. Поки ґрунтовочка зараз підсихатиме. Там дозатор зняв. Тут ось порозвішував, підготовив, пообезжирював. Зірочки попідганяв усе. Тут під зірочки поробив на валах проточки, щоб воно все не крутилося. Це кронштейни під захист цепних передач з обох сторон. Ну, вже як соберу, побачите, покажу. Тут також проточки поробив болгарочкою. Ну, оце так. В принципі, заварювати, я думаю, нема ніякого необхідності ніякої. Воно все кріпко тримається, все то. Ну, в общем, оце так получиться. Грунтовочка підсохне, та й будемо фарбувати наступними кольорами. Ну, оце так поки. Так, ну отак бункер, сошник і диски пофарбували синій колір. Так, ось.
Цеп, зірочки, захист цепної частини. Ну, будемо чекати, поки висохне. Так, народ, ну отак продовжуємо фарбувати. На дворі у нас вечором дощ іде. Мотоблок прийшлося вигнати, ну що поробиш. Отак фарбуємо далі. Звісно, в гаражі може не дуже видно буде, ну якось, якось так виходить. Так. Колещатка теж обійшов легенько. Сильно не фарбував, тому що нема необхідності. Знаружі, внутрі самі ці кільця ґрунтозачепи, вони заводської порошкової пофарбовані, то вони в нормальному стані. Просто обійшов так легенько та й все. Ну, так виходить поки. Так, народ, ну, приймайте роботу. Оце так. Получилося в мене. Покрасив. Тепер, як кажуть, і не стидно. Оце так получилося. Така получилась красота. Ну, понятно, що. Емаль. Отак в бункері тут. Емаль звичайна. Красив з пульверизатора. Ну, якось так вийшло. Оце так. Звісно, якби навчитися порошковою красить, ну, це затратне діло. Та й, мабуть, не, не дуже воно і нужне. Скільки нам треба, щоб воно там посадило, та й все. Так що, оце так. Тепер, як кажуть, не стидно буде показати. А то таке на городі, аж самому страшно було садити. Ну, отак вийшло. Ну, де там трошки при зборці пошкрябалося, нічого страшного, підкрасимо, то не без того, як кажуть. Не без того. Да, я там обіцяв показати, як захист зробив. Оце отак ось. Отакі із профтруби поробив. Болтики сюди поприварював. І отакий ось такий захист для Цієї цепної передачі. І тут отакого все внизу видно. Так що оце таке тіло. Так що садить вона нормально, я кажу, ну десь тридцять сантиметрів у мене виходить. Хоча не знаю, у племянника треба посчитати, скільки зубів у нього на оцій і на оцій зірочках. Тому що, ну, не знаю, щось у нього двадцять п'ять садить. Так, двадцять п'ять, де, ну, не без того, що може десь там, ну, коротше, двадцять п'ять, тридцять, а в мене так тридцять садить. Можна було б і двадцять п'ять, ну, в принципі, як і тридцять, так нічого. В общем, отак, народ, оце таке вийшло. Так що всім хай щастить, до зустрічі на каналі. Мирного неба всім, ну і слава Україні!